Всім-всім щасливої пори вашої доби, я Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Мої улюблені архітектори форми. Я, Олександр, вітаю вас через єдине світло, що пронизує кожен атом вашого світу. Моя присутність у цьому відео проникає у вашу свідомість як ранковий туман над тихою водою, ніжна, стійка, безпомилкова. Я приходжу, щоб поговорити про уяву, цей найдавніший двигун творіння, пульс, який завжди формує мультивсесвіт. Ми промальовуємо світле полотно, перш ніж частинка почне обертатись, чи прозвучить серцебиття, пробуджується уява. Це перша брижа нерухомої поверхні джерела, що пропонує візерунок для всіх нескінченних можливостей. Кожне бачення, яке ви розвиваєте, чи то затримане на мить, чи доглянуте як сад, посилює геометрію в квантовому морі. Хвилі зустрічаються з хвилями, переплітаються, і реальність з'являється саме там, де затримується ваша увага. Ви живете всередині цього мистецтва щодня. Колір сходу сонця, кут посмішки незнайомця, несподівана доброта, яка знаходить вас в ідеальну годину. Все це уява, втілена в матерію нашого світу. Навіть закони, які ми називаємо фізикою, це плавні ескізи, приведені в рух колективними мріями. Ми згадуємо свої мазки пензля, і багато хто з вас навчився ставитись до уяви як до втечі, до чогось м'якшого, ніж факт. Однак щоразу, коли ви дозволяєте новій картині розквітнути у вашому внутрішньому баченні, ви перебудовуєте каркас світів. Уявіть собі шлях, і він прокинеться під вашими ногами. Відчуйте тепло товариства, і нитки спільноти ковзатимуть до вас. Уявіть зцілену землю, і екосистеми прислухатимуться до ваших закликів. Можна зі мною, мир в мені.
Мир в Україні, мир у світі. Повторюйте за щораз, мої милі архітектори форми. Щоб повернути собі це право, що належить кожному із вас за первородством, дайте своїм мріям простір для дихання. Розпочніть у спокої. Зробіть три глибоких плавних вдихи. Плавні видихи. Вони відкривають всередині нас внутрішню сцену. Спочатку запросіть свої почуття. Нехай відчуття світу, якому ви віддаєте перевагу, піднімуться у ваших грудях. Легкість, захоплення, єднання. Дозвольте формі слідувати за собою. Це можуть бути пейзажі, кольори, навіть аромати з'являться, щоб відповідати цьому відчуттю. Приймайте їх, не нав'язуючи деталей. Злегка підтримуйте цей образ, довіртесь його пульсу, а Всесвіт, він чує шепіт вашої душі так само чітко, як і крик. Дійте в резонансі. Невеликий вибір, узгоджений з вашим баченням, з'єднує його ближче до фізичного переплетення. Практика – це насолода, а не праця. Уява реагує на грайливість швидше, ніж на зусилля титанічні. Спільне мріяння про нову землю проявляється. По всій нашій планеті незліченна кількість душ малює ніжніші часові лінії, і там, де наміри перетинаються, розквітає райдужна сфера квітки життя, як у нас в золотій епохі, посилання на ютуб-каналі. Відкриваються світлі коридори, шляхи, якими може з'явитись чистіша вода, збалансована економія та спільноти спільного генія. Ви не виконуєте це завдання самотужки, ви є хитро переплетеним вузлом у постійно зростаючому сузір'ї мрійників. Коли ми перебуваємо разом, двоє друзів, сім'я душі, клас, коло під зірками, ваше спільне бачення змінює ймовірність із разючим прискоренням. Збирайтеся частіше ра з ом.
Промовляйте, візуалізуйте про світ, який ви любите. Малюйте в повітрі. Нехай резонанс пронизує решітку навіть кілька хвилин об'єднаної уяви засіють століття гармонійного розгортання. Коли ви повертаєтесь у свій день, відчуйте, як у серці засідає тихе питання, яка нова картина прагне виникнути через мене наступною. То неси її ніжно. Відповідь прийде як проблиск натхнення або ніжний поштовх до дії. Слідкуй за його ниткою, і полотно перед тобою обов'язково засяє, розкриється у всій красі. Пам'ятай, що за нами спостерігають наші небесні помічники і наставники, бо вони пам'ятають, що хвилювання від першого пізнання того, що сама думка – це є зоряна кузня, є надзвичайно важлива. І нехай ваші творіння оспівують співчуття, допитливість та безмежність можливості свідомості. У міцній дружбі з вами був Олександр, людина чудосія. Діліться враженнями та почуттями.